Любі друзі, добрий день. Хочу вам сьогодні розповісти про такі спецакції, які є у компанії Ersag. Одна з них це називається «Щасливі години». «Щасливі години» – це акція, в яку можна отримати на якусь суму балів, отримати додатковий подарунок. От було в акції «Щасливі години» отакий продукт – гарячий шоколад. Ви вже багато хто знаєте про цей шоколад. Це дуже популярний продукт в нашій компанії, тому що це не просто шоколад, а в його складі є омега-3, вітамін Д3 та кальцій. Тому він дуже корисний як для дітей, так і для дорослих. Далі в подарунки я отримала екстракт оливкового листа плюс. Ви про нього теж багато чули і знаєте. Потім ночний крем зволожуючий, поживний, відновлюючий, чудовий нічний крем. Ще один продукт – це гель для душу «Бузок». В нього входить мильний горіх. І чудова шампунька алоє вера. Ви знаєте, як працює алоє вера, просто чудово. Я отримала цих 5 подарунків, коли придбала дві баночки гарячого шоколаду. Тобто була акція «Щасливі години» на 7 балів. Я взяла дві баночки шоколаду гарячого для своєї сім'ї і для своїх знайомих, хто мене просив цей шоколад. І отримала оці чудові 5 подарунків. Не 4, а 5. А в компанії Ersag мало того, що ви отримуєте екологічний і якісний продукт, ви ще не витрачаєте зайві гроші, ви економите сімейний бюджет.